Я вів цілу таблицю Excel. Звертаю увагу на soft skill.
Як зробити це через LinkedIn?
Я оце заробляв двісті п'ятдесят доларів, ідіть в сраку, типу, йой, так швидко, капець. Був якийсь такий певний страх.
Оскільки ти сьогодні заробляєш?
Дві, буває три. То зараз я працюю на велику досить компанію. В принципі, насправді ринок зараз дуже насичений, як капець супер людина. <laughs>
Андрюша, привіт!
Привіт-привіт.
Ти є частиною клубу U X U I. Я тобі нещодавно писав, запитував, як в тебе справи, і виявилося, що в тебе є робота, <laughs> тому цікаво насправді з тобою поспілкуватися не тільки стосовно там цього заробітку сьогодні і так далі, а про дизайн, про твої думки, почути про твій підхід, тому що, ну, в тебе виходить. Ось, і ти є презентацією інтерфейсного дизайну, ніші і кар'єри на нашому українському ринку. Я впевнений, що когось це точно буде надихати, а якимось хейтерам трошки рвати пердаки, як я тобі до цього сказав. Я сподіваюся, що ти до цього готовий.
Мені здається, що, скоріш за все, воно так завжди буде функціонувати. Одним щось виходить, іншим не виходить тільки, мабуть, через їхні самі власні вміння або через, мабуть, в першу чергу через власні бажання. Не знаєш, для себе я помітив, що, в принципі, насправді ринок зараз дуже насичений. Якщо я подивлюся, відкрию, хоч зараз можу перед екраном від-, відкрити LinkedIn, в мене десь за півроку, ну, запитів було двадцять, це точно, е, і з них, е, чотири офера. І чому тільки чотири? Тому що, в принципі, я не відповідав на них. Тобто, головне бажання, чесно, головне бажання. В більшості деколи треба просто переступити через себе, не боятися. І навіть, знаєш, коли там пишуть в отих всіх резюме, що там не знати, скільки в тебе має бути досвіду, мільйон років, що ти просто будеш рвати і метати. Ну, насправді це все фігня, тому що коли ти нормально, просто, мені здається, більш-менш нормальна людина і шариш хоча б трошки в цьому, то в більшості можна, в принципі, все навчитися в подальшому. Головне бажання розвиватися. Ну, як ти постійно кажеш, головне фокус також.
Так, так, це правда. Е, ти інтерфейсний дизайнер, правильно? Ти займаєшся інтерфейсами.
Ну, не зовсім, також досліджуємо ю екс. Тобто зараз я працюю на велику досить компанію, Кіма, це французька компанія, але працюю на, я на азіатський ринок, е, частково, тобто там, е, Китай. І якщо ми беремо Південну Америку, е, Бразилію і Північну Мексику. Тобто трохи розподіляється сам вектор моїх зоб-, зобов'язань і частково на Європу, тому що, в принципі, основний про-, продукт – це французький продукт, а в більшості зараз все ж таки на азійський. І зараз ми так ска-, стараємося, скажімо, не повністю дублювати продукт, е, а, м, зробити його частково, ем, іншим, урізноманітним, тому що ми знаємо, що, в принципі, сам азійський продукт відрізняється як і від американського, так і від європейського.
Цікаво, ти такою вже професійною мовою розповідаєш, знаєш, не просто як новачок, який там скаже, що він там створює інтерфейс. А, але, ну, все одно я питав інтерфейсний дизайн, в сенсі, що це ти от продуктовий дизайнер, який будує цифровий продукт, і ти ось взаємодієш також з інтерфейсом, ти вибудовуєш цей experience людей.
М, Абсолютно вірно.
Ага, кайф. А якщо я тебе одразу так напряму запитаю, скільки ти сьогодні заробляєш, ти можеш мені сказати, відповісти, там є якісь N D A в тебе?
Ну, наприклад, я можу, в принципі, сказати, якби е, звичайну зарплату, то, що я отримую від одної, але ніхто ж не забирає то, що я паралельно беру собі невеличкі проекти на інших, тобто якісь е, парт-тайми, інші. Е, в сумарному, ну, це буде, буває по-різному. Буває дві, буває три. Ну, ну, буває, що якщо я лінивий і просто не хочу <laughs> злазити з ліжка, ну, буває таке, різні бувають ситуації, різні бувають дні. Може бути там і півтора. Тобто менше півтори, ну, е, немає.
Я поняв. Тобто в нормальній завантаженості ти заробляєш там собі три тисячі доларів на місяць.
Так.
І це не щось, типу, одноразово на одному там проєкті, це ти постійно працюєш.
Ні. Так. Якби не дана ситуація, тому що дійсно частково е, теперішній ситуації, можливо, якісь певні, знаєш, такі моменти, які тебе турмо, тормозять. Наприклад, в мене, в принципі, в мене вже сім'я, в мене син, в мене дружина, і я розумію, наприклад, що я би, можливо, міг би ще більше, але, знаєш, є якийсь такий момент, коли ти е, працюєш в хорошій фірмі, а я дійсно хоро- в хорошій фірмі працюю, я настільки нею задоволений, там настільки просто контингент і настільки е, побудов-, відбудована, побудована команда, що просто не хочеться щось шукати інше. От в мене, наприклад, були офери від інших досить відомих компаній також тут в Україні і в Європі. І офери були значно більшими, але я, мабуть, е, знаєш, був якийсь такий певний страх, ри-, е, що, е, я просто знав, що буває так, що ти приходиш на проект, е, ти його виконуєш, там може бути він місяць, може бути два, його закривають і потім просто, скажімо так, тебе виганяють, тому що в них немає. Таке також зараз тра-, трапляється і, і слід на це звернути увагу.
Я знаю, що серед е, хейтерів і ненависників, які не люблять результати інших, є люди, які надихаються, шукають рішення і дякують. Тому що я такий, я завжди таким був, і я знаю, що в мене свідома аудиторія. Тому, будь ласка, підтримайте цей випуск, напишіть щось приємне для Андрія, можливо, поставте якесь своє запитання прямо в коментарях і поставте лайк цьому відео, щоб ми продовжували розвивати професійну спільноту. Повертаюся до цих інтерв'юшок, бо давно не було. Ось згадав, що треба якось вам показувати, як люди рухаються, <laughs> як дизайнери рухаються. А, все, дивіться інтерв'ю далі. Ну, а якщо хочеться рухатися кудись далі і професійно, то посилання буде під описом цим відео. Угу, я поняв, цікаво. Ти сказав про LinkedIn. Я думаю, що сто відсотків люди, які почули на початку цей контекст, подумали, блін, Артурі, а чого ти не запитав, типу, в людини, що там про LinkedIn він може сказати, да? Бо є різні байки. Ось, наприклад, на мій погляд, це ну, не самий активний інструмент повинен бути лідогенерації там, та твоїх контрактів, але в кожного свій досвід, в тебе він класний, він показує, що воно працює. Тому, може, ти там скажеш, як в тебе вийшло, там, ну, головні поради чи щось, як ти можеш це описати? Як зробити це через LinkedIn?
Для себе я замітив одну річ, що е, не треба там, знаєш, як я бувають такі люди, що там кожен день щось постять, ще щось. Так, воно прикольно, воно є супер.
Коли ти підтримуєш загальну оновленість своєї сторінки. Але от, наприклад, я помітив, що в мене більше іменно заявок почало від рекрутерів приходити, коли, по-перше, я підтвердив то, що дійсно в мене е, моя електронна пошта прив'язана до компанії, тобто, що я дійсно в компанії працюю, е, що це не є моя персональна, це є раз. І, по-друге, самі безпосередньо фідбеки з моєї фірми, ем, не цієї української, а та, яка мене, по суті, зараз продала на Європу, і мені, наприклад, мої же ж колеги, там сіньори-дизайнери, мені е, е, пишуть відгуки, що ось моя робота здійснена добре, що я там е, дуже маю класні софт-скіли, зі мною класно спілкуватися, зі мною можна так робити. Ну, тут я зараз так подумаю, що я там дуже там капець супер людина. <laughs> Насправді це дуже важливо, тобто, що не також не боятися деколи, я чесно деколи сам просив. Ну, було таке, що, наприклад, там у нас дуже був колись крутий арт-директор, він працював для Діснейленду, для Nike, для Puma, тобто на, ну, в нього вже там experience, я вже не знаю, років двадцять, і він дійсно, він настільки проекти шикарні робить. І він переходив зараз е, е, на Cartier, е, і відповідно я кажу, ну, напиши мені цей. І він мені не написав. І мене це, в принципі, не зупинило, тому що потім був також ще один арт-директор, якого я попросив. Він мені все ж таки написав. І, але, знову ж таки, не з першого разу. Я його просив два рази, і в кінцевому разі, в кінцевому результаті він мені написав цей відгук. Тобто важливо деколи стукати, поки тобі не відкриють двері. Бо якщо ти заб'єш, скажеш, ай, ну та, якось буде.
Ахуєнно, чувак, це дуже крута порада насправді. Нормально просити відгук, нормально там запитати в людини, типу, слухай, розкажи там, будь ласка, про мене щось. Ми з тобою працювали, дуже коротко опиши, що ти там думаєш. Ну, work-life balance в тебе зберігається, бо в тебе родина, типу, в тебе син є, чи виходить в тебе ось тримати цей баланс?
Чесно, хочу я тобі сказати, що деколи буває так, якщо ти вмієш автоматизувати свою, в принципі, роботу. Розкажу такий невеличкий секрет, надіюся, його китайці не будуть слухати. <laughs> Що коли ти вмієш, знаєш, навіть саме така банальна якась там річ, якщо ми беремо там з простого мастер-компонента, так, коли ти там робиш якісь там умовно таблиці, ти там побудував там цілі пі ді еф-репорти, і ти там витратив, ну, значну кількість часу, вже, можливо, навіть і місяць бувало таке, що дуже довго це все рев'ювалось, дивилося. І тут до тебе звертається, знаєш, що там капець, треба все переробити. А ти такий кажеш, добре, добре. Він каже, ну, ми дамо тобі два тижні. Ти такий, ну окей, типу. А там, типу, треба було умовно поміняти якусь там фігню, знаєш, там якийсь там так змінити ще щось. Я через MasterGop на всіх сторінках там, а там щось під сто з чимось сторінок було, знаєш, зробилося. І я такий, типу, ну, зразу казати на другий день, що я зробив, напевно, що не пасує, типу, хай в мене буде більше свого часу. Я це сказав, відповідно, десь на через тиждень, що я зробив, на все одно, йой, так швидко, капець, ми там не очікували. Тобто, деколи просто варто попробувати систематизувати свої і автоматизувати свою роботу.
Кайф, кайф, це дуже дотична порада. Ти скільки дизайном вже займаєшся? Скільки в тебе загального досвіду? Ось такого, типу, знаєш, професійного, де ти прям працюєш і так далі.
Якщо брати дійсно такі, що можна себе впевнено вже називати дизайнером, і ти дійсно ти в цій ніші якби працюєш повністю і віддаєш себе на максимум, я би сказав три роки.
Угу. Окей, цікаво. Непоганий результат, мені здається, для трьох років. А, але ти все одно приходив до мене, і мені цікаво, а, який твій був запит, типу, та чи отримав ти якісь відповіді, чи там інсайти для себе. Ось як воно є по-чесному, без рожевих окулярів.
Якщо о, говорити в загальному дизайні, у мене не було проблем, знаєш, з ю ай-кою. Я завжди, ну, мені якось це настільки було просто, і, а завжди більше в мене була проблема з, саме з дослідженням, з ю екс, тобто зрозуміти самі пейнпойнти на, е, наших клієнтів, що саме вони від тебе хочуть, що саме вони, е, ну, в їхньому розумінні, по-перше, продукт, а потім ще й так само в твоєму розумінні продукт, саме, е, саме digital продукт. І тоді ти розумієш, що, блін, ну, десь там в мене якась певна є прогалина, яку би варто було би закрити, щоб в подальшому було набагато легше е, працювати і, ну, відповідно, мати більше, більшу зарплату, яка є свого роду стимулом.
Як я тобі допоміг? Чи вийшло в мене щось тобі допомогти?
В першу чергу саме е, енергетикою. Я не буду брехати. Та навіть заходиш на цей YouTube, там дивишся, твої... Не обов'язково дивитися повноцінні навіть ролики. Я, я люблю ті шорти, знаєш, там, там, як ти е, спілкуєшся там з іншими роботодавцями, е, коли відкривають вакансії, ну, цікаво, знаєш, є певний запал. Я приглядався до цього всього, думаю, от, він класно говорить по продукту. Ну, давай подивимося там е, на його цей сайт, подивимося, що, в принципі, там буде. І думаю, а давай, в мене, в принципі, є така проблемка з тим ю екс, подивимося, чи зможуть. І коли ти заходиш на саму платформу, знаєш, немає оцього такої банальної там галочку поставив, там, типу, ну, типу, урок пройшов і все. А ти розумієш, що, в принципі, в більшості там така інформація, як от, як на хлопський розум, знаєш, просто. Тобто то, що тобі потрібно. Можливо, в більшості десь середини тих, тих речей ти насправді розумів, але деколи, знаєш, треба такого просто пінка під сраку, щоб, типу, ну, окей, типу, давай тоді я порухаюся вперед. Я насправді не весь курс ще пройшов, бо, відповідно, через різні там ситуації, через світло, які були, і, відповідно, з дитиною на, ну, час набагато менше, і плюс ти ще повинен працювати. Я, звичайно, що я по-любому дойду до кінця.
Я в тебе вірю. Я в тебе вірю, Андрій. Вийде сто відсотків. Тепер як це поєднувати із роботою, да, питання?
Е, ну, дивися, я впевнений, що зараз буде зимовий період, в принципі, вже він помаленьку починається. З власного досвіду скажу, що роботи завжди в зимовий період менше. Ну, принаймні, в мене завжди було якось, можливо, всі такі, знаєш, сонні мухи, там літають, там, в принципі, в тебе, в тебе є тоді час якраз підтягнути, почитати книжечку, зрозуміти щось, подивитися якісь відосики, і, і, і я думаю, зможу це втілити.
В тебе є бачення того, як функціонує ринок, в тебе є розуміння того, як клієнти комунікують і так далі.
Як сьогодні краще реалізуватися і про що слід думати? Що повинно бути в пріоритеті в тебе? В мисленні, можливо.
Те, що я помітив в першу чергу, що дуже багато, е, скажімо так, новачків не розуміють, що навіть найпростіші речі, вони можуть бути дійсно важливими. Наприклад, хтось так там не, не звертає увагу на софт-скіли. Як я помітив в компанії, в яких і я був, і зараз працюю, насправді це дуже важливо. Деколи буває, що навіть не настільки важливо, що ти якийсь там професіональний дизайнер, тому що це все навички набувні, які ти можеш досягнути, які ти можеш. А от, знаєш, варто деколи зайнятися собою і просто е, бути класною людиною, ну, принаймні старатися, старатися дослухатися, старатися зрозуміти. Тому що, в принципі, ми всі люди, от, навіть коли ми з тобою та, спілкуємося, от нам легко, легко з тобою спілкуватися. А я от такий, що?
Да.
Та, а, ну, до, а, ну, добре, та ну, типу, знаєш, і от таке.
Душні. Да.
Тобто відкритися також, воно також дуже сильно допомагає. Друге, ну, для себе я вже побачив, в принципі, що дійсно англійська must have. Якщо ти хочеш збільшити, тобто, свою безпосередню зарплату, можливо, тут в Україні є круті вакансії, можливо, і також круті платять, круто платять. Я не заперечую, можливо, воно так є. Тобто не треба, як там, знаєш, відкрити якісь там е, в, в тих... Е, дурачків руських там відкриваєш, у них пише, там тобі малювати не треба, тобі то... Коротше, якщо на то пішло, тобі взагалі ніхіра не треба, ти просто заходиш, завалишся, тебе беруть на роботу. Ні, воно так не працює. Дійсно, треба постаратися. Я, чесно кажучи, перейшов дуже тернисту дорогу перед тим, щоб знайти роботу. Але воно відплатилося. Можливо, я не дуже так довго шукав, ну, десь в районі року я все ж таки шукав роботу, свою першу роботу.
Це багато.
І це був просто, це період був насправді важкий для мене. Я вів цілу таблицю Excel, я вів гарячі бази, я вів холодні бази, наприклад, я вів, наприклад, в компанії, які не мають відкритих навіть вакансій, але я собі, значить, поставив галочку, ага, є ось така фірма, що, можливо, з часом треба буде через тиждень знову ж таки на неї заглянути, чи появиться. І в мене виходило в місяць, ну, поданих в районі сто п'ятдесят заявок в мене було. У мене найбільший результат було двісті заявок. І ніхто не хотів брати.
Ніфіга собі. Слухай, це прям капець. Так і що стало переломним моментом? В тебе така стратегія була своя, що по факту зламало, типу, цей curve, типу, я не знаю, що воно запрацювало.
Я стукав, постукав, поки не, не, не достукався. Я по відеокамері ми зідзвонилися, він каже, блін, ти класний чувак, давай приходь наступний день, принось документи, ми тебе оформляємо офіційно. Такий, що? <laughs> Серйозно? А потім стало, в принципі, легше, ти просто поба... я побачив з свого власного досвіду, що дійсно треба стукати, я це можу, я це можу зробити. Ой, у вас там якісь продукти, у вас портфоліо не відповідає тому, що, що в нас це.
А що у вас іншого, наприклад? Невже я цього не зможу зробити? Я, в принципі, я до цього шляху йшов довго, я можу навчитися там за, за два дня, за три, за чотири, за п'ять. Тобто це не є проблема. Зараз стільки інформації в інтернеті.
Ну, нічого там критичного ти не змінював у своєму підході, це просто ось сталося.
Змінилося, тому що перед тим я не вів цю базу. Як тільки я почав вести базу, як тільки я збільшив кількість подачі заявок, воно зразу окупилося.
Окей, тобто ти став більш свідомо та якось прагматично до цього ставитися. Ти почав відслідковувати і думати, не просто там кидати, а типу я буду аналізувати зараз.
Так. І я тобі скажу інше, що в нас, я, мої перші курси, це були Skill Up Academy. В той час, коли я проходив, було досить дуже ну, прикольно, бо це було там нас небагато, у нас було десять людей. І з тої всієї групи е, дизайнерами стало двоє чоловік, і через роки два я лишився один. А коли ми з групою почали цікавитися, чому саме, ну, вони подали там одну, дві заявки, три заявки, вони там десь їм не відгукнулись, десь від, їм відгукнулись, вони махнули рукою і все.
Дякую за поради. Я впевнений, що хтось для себе це знайде. Типу, щось корисне в цьому точно познаходить. Типу, знаєш, це від бажання залежить. Бо я іноді дивлюся на людей, і вони а, можуть, ну, просто бути токсичними і казати, що та бляха, що ви вигадуєте, ви розповідаєте щось, типу, дуже дивно для нас. А інші, вони бачать цінність, типу.
Я, дуже просте слово таким людям, ідіть в сраку, типу. Ну.
Да, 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 ідіть сракою, чуваки, ну, <laughs> хейтери, будь ласочка, давайте просто не витрачати час один одного. Для всіх інших це дуже цінна інформація, реально, якщо б я на початку б з тобою міг би поспілкуватися, да, на початку своєї кар'єри, почути ось всі ці поради, почути те, як ти мислиш базово. Це піпець, якби скоротило мій час до якихось перших результатів. Це дуже важливо. Спільнота і оточення – це критично. Підкажи, які в тебе плани, що ти хочеш робити? Ти, як ти себе бачиш там через п'ять років, як з рекрутерами в інтерв'ю?
Мабуть, поставити галочку не просто там в сіньорі, якщо, якщо ми говоримо за, за п'ять років, а поставити там взагалі там арт-директором. В деяких компаніях є така позиція. Це ще крутіше, ніж сіньор. Спілкувався з такими людьми. Це просто... Чесно, деколи ти дивишся, дійсно, це, це боги дизайну. І коли ти маєш шанс з такими поспілкуватися, і ти розумієш, що, можливо, ти можеш стати, стати сам таким, і до тебе будуть звертатися, і тоді ти вже будеш, знаєш, не там стукати в компанію, а ти там відкрив двері, я вам потрібен, типу, ну тоді в сраку, типу, знаєш.
Там же стукають до тебе, типу.
Там же, там же стоїть вже черга за мною, типу. Дай Бог, головне, щоб воно це все здійснилося, і щоб, як то кажуть, це був мир, і тоді воно буде, знаєш, набагато простіше.
Це сто відсотків. В тебе ж була колись мрія там і дизайнером стати. Ти там думав чотири роки назад, що ти будеш там заробляти три тисячі доларів, працювати віддалено, і що в тебе ось буде все так, як зараз?
Чесно, е, коли я починав, тоді зарплата в тисячу баксів, це щось вже здавалось таким вау, типа, знаєш. Я свою роботу я починав, я не збрешу, з двохсот п'ятдесяти доларів. І це було набагато менше, ніж я заробляв, бо я, ну, на першу роботу я взагалі не по дизайну, я був там в Nestle працював, знаєш, і там колись там дали там сім тисяч, і це було така зарплата, бляха, сім тисяч, та це все, все ж можна робити, все, що хочеш. Ну тоді я жив в центрі Львова, і ми платили там з хлопцями на четверо жили, ми по тисячі гривень платили за квартиру, тобто чотири, а ти заробляв сім, та це були неймовірні кошти. А потім я оце заробляв двісті п'ятдесят доларів, перша моя робота іменно в, в сфері дизайну. І я такий, ти знаєш, ну, типа, фігню, типу, заробляю, але я розумію, що це ж айтішка, там всюди є, там в когось, в деяких компаніях два рази рев'ю на рік, в, де, в декого там, в принципі, по твоїх результатах, в когось раз, але там ікс два rate, ікс три rate, ну, в залежності. Тобто. І коли я доріс до, спочатку, я пам'ятаю, вже мені офер там більше давали, там вже, вже близько тисячі такі. Блін, серйозно можна було так? Але ти знаєш, потім є така штука, як тобі стає весь час мало, мало, мало. І так ми з дружиною спілкуємося, каже, пам'ятаєш, ми колись говорили, ми хочемо заробляти там по вісімсот-дев'ятсот доларів. Вона така, та, дійсно. І я кажу, я хочу ще більше. Вона каже, ну та хто би сумнівався, знаєш, типу, то, то є така людська е, натура, що хочемо більше. Але це, це круто.
Кайф, блін, офігенно. Завжди хочеться більше, але це про щось класне. Це про амбіції, про те, що ти зростаєш. Да, мені здається, що перший бар'єр, він реально десь на тисячі доларів. Бо коли ти входиш там тільки в айтішку, ось тисяча доларів – це перше щось нереальне. Але потім ти розумієш, що ну, там півтори можна, там дві можна, дві з половиною можна, три можна, потім ти такий п'ять можна. І ти ось так просто йдеш, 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 і воно вже не здається таким чимось нереалістичним, бо ти ось цей самий перший челендж, ти його перейшов. Ось перша штука баксів складно, а потім ти вже розумієш, що це просто питання часу, я думаю. Андрюша, дякую. Буду тримати формат інтерв'ю, щоб воно залишалося коротким. Ти дав дуже багато цінних, крутих порад, але найголовніше для мене, ти дав енергію. І знову ж таки, ті, хто хотіли, вони її отримали, вони її на себе типу сприйняли. І це сама важлива задача. Тому дуже дякую тобі за це. Я сподіваюся, що ми з тобою поспілкуємося там через рік із якимись новинами, де ти розкажеш, що ти вже десь близько до арт-директора, чи вже отримав цю позицію і закріплюєшся на ній. Бо я впевнений, що в тебе це вийде. Ти дуже класна.
Буду, буду радий, звичайно, я тільки за. Буде прикольно поспілкуватися. А і ніхто ж не виключає, що я ще в тебе буду питати якихось там, знаєш, мені моменти потрібно, будуть якісь там допомога в плані, можливо, ти свою думку нам мені скажеш.
Звичайно.
Тому я тільки буду радий нашому спілкуванню.
Звичайно, ти є частиною клубу, Андрюша. Ну, тому я тобі за це дуже вдячний, за те, що ще час виділяєш свій.
І дякую тобі за контент, який ти робиш.
Тобі дякую за те, що цінуєш і за те, що заряджаєш, бо без таких людей я б його не створював.